Вітаємо з вами салон шкіри і хутра Insite. Ми отримали дуже класні такі базові пальто на зиму в приємному кольорі моко. Він підходить і під світле, і під чорне. Дуже така універсальна модель. Це натуральна овчинка. Воно, дівчатка, дуже тепле, дуже так зігріває одразу. Всередини тут текстильна замшева основа. Вона одразу до тіла тепла і приємна. Пальто під пояс, підкреслює талію. При цьому можна його носити ось таким більш вільним, також дуже стильно і класно виглядає під спортивні костюми. Має англійський комір і є ще ось така застібка, можна закрити, якщо буде прохолодно. Коригується довжина рукава, є ось такі дві кишеньки на магнитиках, і воно трошечки-трошечки завужене донизу, звужує вас, витягує так силует, підійде під низький хід, класно з підборами, тому ми вам рекомендуємо, це дійсно базова модель, яка повинна бути у шафі кожної, і плюс воно практичне, що дуже важливо. Тому, дівчатка, ми вам рекомендуємо, за детальною інформацією пишіть у Директ.